Про себе, а про навіть військових підіймається розуміння того, що кордони 91-го року – це дуже складна штука, на яку не варто сподіватися в найближчій історичній перспективі. Навіть найколишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол у Великобританії Валерій Залужний каже: хлопці, кордони 91-го року зараз це примарна штука. Сили і засоби завдати ударів по нашій території у росіян, вони говорять про повне повернення, тому говорити про повне повернення території передчасно, не варто сподіватися на якесь таке диво. У Росії Росія налаштована вести довготривалу війну на виснаження, а у нас немає зараз тих дійсно сил, які допомогли б вийти на ці кордони, повернути так от військовим шляхом ті території. Потрібно позбавити Росію можливість ведення війни, а далі вже працювати в тому числі.